Українські дрони продовжують перетворювати небо на зону вільного полювання на ворожі бляшанки. Але якщо раніше ми говорили здебільшого про наші атакуючі моделі, то зараз настав час перехоплювати. І ось тут на сцену виходить справжній мисливець за шахедами – український дрон-перехоплювач «Мангуст». Його вже прозвали реактивною відповіддю на іранські бляшанки. Як працює ця новинка, чим вона здивувала розробників і військових, та чому «Мангуст» може стати правильним рішенням для протидії путінського шахедного терору? Говоримо просто зараз.
Мангуст – це український реактивний дрон-перехоплювач, створений для знищення ворожих Б П Л А, насамперед шахедів. Він здатен розганятися до трьохсот десяти кілометрів на годину, має максимальну висоту польоту п'ять тисяч метрів, а бойовий радіус близько дванадцяти кілометрів. Перехоплювач здатен візуально фіксувати ціль з восьми сотень метрів, а система автонаведення вмикається на відстані ста п'ятдесяти до двохсот метрів. У повітрі дрон надзвичайно маневрений, автономно відслідковує ціль, захоплює її і вражає дробовим зарядом у двигун або гвинт. Після атаки повертається на базу для перезарядки. Компактний, швидкий, запускається із землі та не потребує складної логістики. Підрахували, що за свій життєвий цикл «Мангуст» в середньому зможе збити десять або дванадцять шахедів.
Дрон «Мангуст» – це безпілотник нового класу, створений для високошвидкісного перехоплення ворожих цілей, насамперед шахедів. Він працює у повітрі не як класичний Б П Л А, а швидше як невеличкий такий реактивний винищувач. Саме тому деякі експерти вже назвали його українським еф шістнадцять у світі дронів. Тож почнемо з головного – швидкість. Саме вона є критично важливою при перехопленні шахедів, які летять зі швидкістю приблизно сто п'ятдесят — двісті кілометрів на годину. У випадку з мангустом ми маємо понад триста кілометрів на годину, фактично вдвічі більше. Відповідно, зловити та знищити ціль на підльоті стає значно простіше. Що ще важливо, мангуст не вимагає дорогих пускових установок. Він запускається з пневматичної катапульти, схожої на ті, які вже використовуються для запуску інших дронів у силах оборони. Це спрощує логістику, прискорює розгортання і дозволяє запускати дрон у бойову зону просто з поля. І насправді запускати його можна буквально з будь-якої позиції. У плані конструкції це доволі компактний апарат з прямим крилом і форсажною турбіною. За оцінками аналітиків, його вага становить близько десяти кілограмів. При цьому офіційно технічні характеристики не розголошуються з очевидних причин. За наявними описами, бойова частина може працювати за принципом тарану, коли дрон фізично врізається в ціль, а ще обговорюється можливість використання шрапнельного заряду, який уражає ціль дробом на близькій відстані. Фактично, це такий собі дробовик для шахедів. Ще одна важлива особливість – система наведення. На відміну від П П О, що працюють за допомогою радарів, мангуст може наводитися через операторське керування або працювати в напівавтоматичному чи автономному режимі, наприклад, орієнтуючись на тепловий слід двигуна шахеда або візуальне захоплення цілі в інфрачервоному діапазоні. Таке поєднання швидкості, гнучкості виявляється ефективним навіть у складних умовах нічної атаки. І тепер до найважливішого – це ціна. В мережі часто називають орієнтовну вартість мангуста на рівні декількох тисяч доларів, але ця інформація поки що не підтверджена офіційно. Розробники не розголошують точну ціну, хоча натякають, що вартість буде суттєво нижча за ракети класичних систем П П О. При цьому логіка використання дронів-перехоплювачів базується на принципі економіки рою. Умовно дешеві дрони можуть запускатися масово і коштувати значно менше, ніж ракета до Петріот чи НАСАМС за сотні тисяч доларів, а іноді і мільйони. Оскільки вже пройдені вдалі тестування цього апарату, можемо зробити висновок, що в найближчому майбутньому ми зможемо значно здешевити захист неба в умовах щоденних атак і підвищити ефективність протидії путінським дронам. Ну а от що говорять про дрони-перехоплювачі в експертному середовищі.
Ефективність дронів-перехоплювачів поки що не перевищує п'ятдесят відсотків, а отже, для надійного захисту потрібно мати як мінімум удвічі більше таких апаратів, ніж ворожих цілей. Перехід до боротьби дронів на високих швидкостях, зокрема реактивних, це новий етап війни. У найближчі три-шість місяців ми побачимо справжні повітряні бої дронів, і наша система П П О має бути до цього готова. Без технологій штучного інтелекту тут не обійтись.
І якраз якщо говорити про перспективи, то аналітики припускають, що за умови належного фінансування «Мангуст» може бути запущений у серійне виробництво. Також розглядається потенціал створення автономних систем із радаром, катапультою та декількома мангустами, які працюватимуть як мобільна П П О на колесах. Утім, поки це все неофіційно. Що про це кажуть росіяни? Усе як завжди. Спочатку ігнор, потім паніка. Вони вже встигли назвати мангуста та його аналоги дешевими самоділками, але водночас вимагають у своїх військових посилити захист в шахедів, розробити якісь реби, бо в Україні є така уже протидія їм. Тобто ми все робимо правильно. Підсумуємо, мангуст – це не просто дрон, це наша асиметрична відповідь ворогу, яка має здешевити війну для нас і водночас зробити дуже-дуже дорогою для росіянців.
І якщо ця концепція справді буде вдало масштабована, ми отримаємо унікальну систему повітряного бар'єру, швидку, дешеву та адаптовану до нашої реальності. Реальності, в якій ми не просто обороняємось, а постійно вдосконалюємось. І це саме те, чого найбільше боїться Росія. Що ж, на цьому буду завершувати, панове. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Прошу вас тицнути вподобайку, написати коментар під цим відео. Це дуже допоможе моєму каналу просуватися крізь тенети Ютуба. Бувайте здорові!